Давайте розглянемо, що допомагає знизити ризик раку підшлункової залози. Перш за все, треба відмовитися від шкідливих звичок, не курити, тому що тютюн і його аналоги, які зараз існують, вейпи і різноманітні подібні речі, збільшують ризик у 2-3 рази. Це дуже великий відсоток. Друге, дуже важливо контролювати вагу, тому що ожиріння завжди пов'язане з вищим ризиком. Тому що, як я вже багато разів говорила, жир, особливо в ділянці живота, є джерелом дуже сильних запальних молекул, на фоні яких розвивається дуже багато різних ушкоджень в організмі і, зокрема, підвищується ризик онкологічних захворювань. Третє. Збалансоване харчування. Отут ми зупинимося детальніше. Більше овочів, більше ягід, клітковини різноманітної. Уникати ультраперероблених продуктів. Що таке ультраперероблені продукти?